Привіт! Робота митного поста Ягодин Волинської митниці знову паралізована. 6 листопада 2023 року о 13:20 за київським часом розпочалась акція протесту польських перевізників. Про це повідомили у прес-службі Волинської митниці. За оперативною інформацією з Дорогуська, основні вимоги її організаторів у приверненні уваги до ситуації на ринку транспортних перевезень у Польщі, скасування так званого транспортного безвізу для українських міжнародних перевізників, заборона на реєстрацію у Польщі транспортних компаній з капіталом, що походить із України. Від сьогодні протестувальники пропускатимуть на годину по одному вантажному транспортному засобу в обох напрямках. Товари 1-24 груп УКТ ЗЕД, які слідують через Польщу транзитом і щодо яких в сусідній країні встановлене ембарго, не підлягатимуть пропуску зовсім. Це зменшить товаропотік через Ягодин в середньому у 25 разів порівняно із оптимальною кількістю транспортних засобів, що мають прийматися митними та прикордонними органами кожної зі сторін протягом доби. Ця кількість затверджена міжнародним меморандумом між Україною і Польщею. Виняток в обмеженні пропуску, за їх твердженням, протестувальники все ж таки робитимуть, але для рейсових автобусів, вантажів гуманітарної допомоги, цистерн із пальним на в'їзд в Україну та інших небезпечних вантажів, а також швидкопсувних товарів та живих тварин. За попередньою інформацією, акція протесту триватиме до 3 грудня 2023 року. Про зміни в обставинах роботи митного поста Ягодин Волинська митниця неодмінно інформуватиме. А якщо це відео було для вас цікавим, тисніть вподобайку та підписуйтесь, тому що ваша активність – це наша найбільша мотивація. Ви на каналі Перша Віза, і тут все про життя та роботу за кордоном.